Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні ми розкажемо про 5 самих перших кроків, які вам треба зробити, коли ви тільки прилетіли. Тобто це у вас займе там день, два чи три, в залежності
Від вашої швидкості.
Від вашої швидкості, да, і від, можливо, там певних обставин. От, саме перше, що вам необхідно зробити, вам необхідно отримати SIN номер. Ну і ми будемо, трошечки повернусь, ми будемо розказувати все в тій послідовності, в якій робили ми, і ця послідовність, в принципі, там, ну, має певний сенс. Саме перше — це отримати SIN номер. SIN номер ви можете отримати в такій організації, вона називається Canada Service Center. Їх дуже багато по Ванкуверу, я впевнена, що в інших містах їх теж достатньо. Просто гуглите там те, що найближче до вас, і зранку прямо з самого йдете. А вони, як правило, відкриваються о 8:30, ми були там о 7:00, і ми були вже не перші в черзі, тому важливо, щоб ви приходили прямо зараніше, десь за годину. SIN number – це, по суті, ваш ідентифікаційний код тут в Канаді, який вам буде необхідний, ну, фактично на всіх етапах вашого подальшого тут перебування. Тобто відкрити банківську картку, отримати там допомогу, страховку і так далі, і багато інших штук, на які ви будете подаватись, вас будуть запитувати цей SIN number.
Наступне, що ми зробили, ми сходили, ми трохи заморочились, ми сходили по банкам і проаналізували умови у всіх банках і вибрали RBC банк. Але не важливо, який ви банк виберете, важливо після того, як ви отримаєте SIN номер, зразу ж піти в банк і назначити appointment, зустріч з представником банку, тому що тут немає такого, що ви прийшли в банк і зразу ж відкрили карточку. Вам потрібно назначити цей appointment. Більше всього, що вам його там назначать на цей самий день. У нас вийшло так, що ми пройшли 4 чи 5 банків, проаналізували умови, які вони дають, вибрали RBC. Чому вибрали? Тому що вони давали чекову книжку, нам вона потрібна для оплати, наприклад, квартири, коли ми будемо знімати квартиру, ми оплачуємо чековими книжками. RBC нам давав їх, нам видав цю книжку безкоштовно. І от яка послідовність? Ви приходите в банк, записуєтесь на appointment, і після цього приходите, наприклад, там вам назначать в цей же ж день, тільки після обіду appointment. Ви приходите уже з SIN номером, який ви отримали в Service Canada, і Ну, на основі цього номеру ви вже отримуєте карточку і записуєтесь на наступний appointment на отримання кредитної картки. Нам це назначили на наступний день. Після цього вся ця процедура, вони вам видають просто бланк, на якому написано номер вашої картки, але поки що фізично нам не видали, нам її видали там через 2 тижні. В день, коли ми були в банку, нам видали просто папір, на якому було написано номер цієї картки. Тобто, в принципі, за перший день ми після отримання SIN номеру вже отримали банківський рахунок, на який поклали гроші, які обміняли у торговому центрі, тому що там був найкращий курс обміну.
Да, і нам прямо в банку ця наша дівчина, як це називається, менеджер, да? Вона нам сама сказала, що краще їхати в торговий центр, тому що там курс краще. Ну, знову ж таки, там не якась там величезна різниця, але якщо ви будете міняти не $1000, то буде різниця відчутна. Третє – це сім-карти. Мені здається, ми трохи довго це все робили. Ми, мабуть, день на третій тільки купили сімки, бо ми теж вибирали, дивились, які є варіанти. Тут є основні – це Rogers, Bell, Charter і...
Ну і декілька ще якихось там.
Да, такі. Ну, у нас ми взяли Rogers, але в принципі у всіх плюс-мінус там однакові умови. Просто дивіться там так, щоб вас влаштовувало. Ми взяли якийсь сімейний пакет, там теж у них є різні такі пропозиції. Тобто, коли ви берете там на двох чи на трьох, чи потім ви там ще когось приєднуєте, вам там нараховуються якісь бонуси чи переваги, тому теж це дізнавайтесь. От, тому да, одразу по можливості після банку зробіть сімку, тому що, знову ж таки, без банківського рахунку, правильно, сімку вам не відкриють.
Да, без банківського рахунку контрактну сімку вам не відкриють. Ви можете купити просто передплачену сімку в 7-Eleven, наскільки я знаю. Але ну, ми не аналізували це питання, я не можу сказати, наскільки це вигідно чи не вигідно. Ми просто пішли і зразу взяли контрактну сімейну. І особливо, якщо ви приходите до цих операторів, то завжди кажіть, що ви чули, що у них є якісь особливі умови для, якщо ви берете там більше, ніж одну сімку. Вони зразу ж збивають ціну і збивають ціну там на відсотків 30. Тому обов'язково аналізуйте і випитуйте в них, які є особливі умови, якщо там більше, ніж одна сімка. Ось.
Четвертий момент у нас це страховка. А ми в Британській Колумбії знаходимося. Тут це організація називається MCP. Ви можете податись на неї в онлайні, і там так само, знову ж таки, я, якщо чесно, я вже не дуже пам'ятаю, але я на 90% впевнена, що SIN number там буде потрібен. Тому, да, поки ви не отримаєте, не будете фізично в Канаді і вже не отримаєте цей SIN number, ви не зможете на неї податись. Так, тому одразу подавайтесь. Чому? Тому що номер вам присвоять там буквально в той же день, там, протягом 20, 24 годин, але саму фізичну карту ви отримуєте місяця там через два, через три. Ну, принаймні вони так зазначають в себе на сайті. Але навіть без цієї карти, маючи просто номер, ви вже можете ходити до лікарів, записуватись у walk-in клініки, шукати собі сімейного лікаря. Єдине, що як дізнатись цей номер, вам треба буде їм позвонити на їх там гарячу лінію, зв'язатись з оператором. І в мене це зайняло, я, мабуть, дзвонила дня 3, тому що я просто не могла, я дзвонила, кожен день я висіла там по 30-40 хвилин на лінії, і в мене не вистачало терпіння, і я клала трубку. Тому я десь тільки, мабуть, день на третій, четвертий я таки отримала свій номер, і, в принципі, я в ним вже скористувалася.
Ну і останнє п'яте, напевно, всі знають, хто подавався на канадську візу, що CANADA дає допомогу тим, хто приїхав по CUAET візі.
Саме приємне. <laughs>
Все це заповнюється в онлайні, ссылку ми дамо в описі, але це заповнюється вже після того, як ви приїхали в Канаду, отримали сімку і SIN номер, Social Insurance Number, мені здається, він називається.
Всім. Да.
Ви отримали SIN і ви отримали банківський рахунок. І ви прям зразу ж можете заповнювати онлайн документ на отримання цієї допомоги. Вона приходить там протягом 2-3 днів вам на рахунок. Я думаю, що вона всім допоможе, тому що це по 3 тисячі на дорослу людину і по 1,5, здається, на дитину.
Да,
Це все. І, ну, напевне, важливе, що б хотілося сказати, намагайтесь, ми намагалися все робити прям дуже-дуже швидко. У нас все було розписано, прям все там по годині, куди ми йдемо, що ми робимо, коли ми їмо, коли спимо і все решту. Я б радив робити по 3 справи в день. Тоді ви, напевне, по-перше, у вас буде перші дні джетлаг, і ви ще будете жити по європейському часу, і в день вам буде хотітись спати. Тому прям навалювати, як ми це робили, ну, не знаю. Можете, в принципі, навалювати, тоді за 2 дні ви вирішите всі ці питання і далі будете вже займатися наступними, про які ми також розповімо пізніше. А з іншої сторони, ви можете в спокійному режимі знайти найближчий банк до вас. Ми радимо RBC, хоча є дуже багато інших. Ви можете знайти телефонного оператора. Ми радимо Rogers, але є також інші, і у нас друзі підключались до інших операторів. Там було декого було трохи дешевше, але якісь інші умови. Ну, тобто вибір є. Якщо можете проаналізувати, проаналізуйте. Якщо не хочете аналізувати, підключайтесь до Rogers.
Ну, і насправді ці всі мобільні оператори, от вони знаходяться як там їх офіси, да, в торгових центрах, ви просто там в 4 різні заходите ці магазини і все.
Якщо є торговий центр,
Тобто у вас це займе там годину це все проаналізувати. Тому.
да, тому, в принципі, за 2 дні можна вирішити всі ці питання, не сильно напрягаючись, і вже мати на руках всі документи, які вам будуть потрібні потім для будь-яких рухів в Канаді. Там знайти житло, знайти роботу, вам потрібні будуть саме оці ось пункти, які ми зазначили. Це все на сьогодні.